Там у Віфліємі сталася новина, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там, там, там Христос родився від Діви Марії, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там, там, там пречиста діва в яслях положила, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там, там, там тріє царіє, та й зі сходу йдуть, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там, там, там Христу дитятку дарунки несуть, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір.